На що доречно і категорично недоречно витрачати гроші українських платників податків під час війни, будемо говорити далі. До ефіру долучається Микита Потураєв, народний депутат, «Слуга народу», голова комітету з питань гуманітарної інформаційної політики. Добрий вечір. Поясніть тим людям, які справді не розуміють, чому музей конче необхідно добудувати саме тепер? Чия це була ідея і які аргументи були за?
Я почну з трошки іншого. Ми не маємо жодного морального права, якщо у нас є оці от гроші, які ми знайшли, не зробити до дев'яностої, до дев'яностих роковин цієї жахливої трагедії свій внесок. Ну, це не так важливо. Важливо, що ми познаходили, Міністерство фінансів, дякую їм, познаходили ці гроші з різних програм, погодили це з міжнародними партнерами, і от таким чином, значить, у нас з'явилася сума, яку ми можемо витратити на музей Голодомору.
Пане Потураєв, от ви сказали, ви
Знову таки нагадаю, в, в, в рік дев'яностих роковин цієї трагедії.
тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч українців втратили житло, і дуже багато хто з них і досі лишається без даху над головою. І, очевидно, ці зауваження від представників українського суспільства і від звичайних людей в соцмережах, вони і про те, що якісь базові потреби через війну у людей не закриті, а влада витрачає такі великі гроші на музей.
Я думаю, що не влада витрачає, а конституційна більшість парламенту так вирішила, правда? Тобто не влада, а весь склад українського парламенту так вирішив.
Ну, чекайте, ви, законодав...
триста чотирнадцять голосів, як ви...
ви представник законодавчої гілки влади.
Одну хвилиночку, одну хвилиночку. Вирішив український законодавчий найвищий орган конституційним складом триста чотирнадцять голосів, ви ж самі сказали. Тобто це рішення національних, е, національного законодавчого органу, а не влади, як ви кажете. Є, дивіться, є, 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 дивіться, є одна чашка, філіжанка. В неї можна налити води рівно стільки, скільки туди вміщається. Значить, наша філіжаночка, я вибачаюсь, дуже зараз маленька. Тому, коли хтось каже, що можна було купити там, ну, я про дрони вже мовчу, бо дрони не можна купити. А якщо хтось каже, що можна було витратити там кудись ще більше, можна витратити стільки, скільки ти можеш е, ну, освоїти, скільки ти можеш на це зробити.
Угу. Ну, от чотирнадцять мільйонів на розважальні серіали новорічні. Це теж телеканал «Дом». Це теж така от необхідність. І тільки туди можна було витратити гроші. Це ж теж, а це ж за гроші українських платників податків? Чи це теж за гроші іноземних донорів фінансується «Дом»?
Факти-, фактично так.
Ага.
Ну, звичайно. Я кажу, ще раз повторюю, всі гроші, які збирає країна,
Новорічні комедії – це необхідність. Ваш колега, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія сьогодні заявив, що регіональна влада, це вже камінь в огород регіональних громад, що регіональна влада повинна припинити витрачати державні кошти на закупівлю товарів і послуг, які не є пріоритетними під час війни, і парламент може обмежити їх використання. Виходить, що народний депутат звертається до регіональних, місцевих рад і каже, не витрачайте гроші на непріоритетні там якісь товари, а сама Верховна Рада вважає, що добудова музею Голодомору є пріоритетом. Ну от Трішки якісь...
Безперечно.
Чи не проти ви, якщо ми долучимо до ефіру ще одну людину і ми послухаємо, можливо, дві різні точки зору?
Давайте.
Марія Берлінська, громадська діячка, засновниця і керівниця Центру підтримки аеророзвідки та проекту «Невидимий батальйон». Ну от, пані Марія, вітаю вас, по-перше. Тут з одного боку складно не погодитися. Символізм також дуже важливий у війні, от про що каже пан Потураєв. З іншого боку, наскільки я розумію, не всі, і особливо у спільноті військовослужбовців, погоджуються от з таким витрачанням грошей. Що, що ви скажете?
Ну, дивіться, що ж тут сказати. Дуже часто в таких дискусіях пробують використати е, фразу начебто Черчилля про те, що якщо в нас не буде освіти і культури, то за що ми тоді воюємо? <clears throat> Але потрібно розуміти, що були зовсім різні історичні обставини. Потрібно розуміти, що Україна зараз фактично е, єдина, яка бореться з російським агресором. Звичайно, є західна допомога, техніка, але люди гинуть тільки наші. От. І потрібно розуміти, що України е, глобально падає економіка, і ми фактично дуже залежні від дотацій і так далі. Я вважаю, що зараз має бути розумне волонтерство. Я вважаю, що кожна гривня зараз має використовуватися на ті засоби, які ми, на які ми можемо вплинути. Звичайно, ми не можемо, наприклад, купити еф шістнадцять чи Хаймарси, це ми можемо тільки адвокувати, але ми точно можемо, абсолютно точно можемо купляти дрони, купляти технічні засоби розвідки, ті ж там, знову ж таки, засоби радіоелектронної розвідки і так далі. Чого ми не робимо? Щодо того, що говорить пан Потураєв, ну, я вперше бачу цю людину, але я так розумію, це представник влади.
Це голова комітету інформаційної політики, народний депутат, «Слуга народу», так.
Що я зараз бачу? Я особисто людина, яка з чотирнадцятого по сімнадцятий рік я була добровольцем, я воювала на... Тоді ця, ця війна називалася АТО. От, я була людиною, яка максимально намагалася сприяти на, потім повернувшись до мирного життя вже у волонтерському ракурсі, тим посприяти тому, щоб розвивалася галузь аеророзвідки. Я представникам влади неодноразово, і це легко гуглиться, в всіх своїх публічних статтях, висловлюваннях, постах наголошувала, <clears throat> можете подивитись, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, що раніше чи пізніше Росія повернеться, буде повномасштабне вторгнення. Якщо ми не вирішимо питання своєю галуззю Б П Л А, якщо ми її не розвинемо, то ми будемо закривати це людьми. От. На жаль, так і сталося. На жаль, якщо ви пам'ятаєте, західні ЗМІ почали говорити про вторгнення там в жовтні-листопаді двадцять першого, але, наприклад, Міністерство оборони законтрактувало місцевих виробників українських, яких, на жаль, до двадцять другого року залишилось буквально п'ять-шість, законтрактувало буквально три комплекси там тих же «Лелек», і інші виробники, це теж були абсолютно мізерні комплекси. <clears throat> В результаті чого ми закривали це людьми і закриваємо досі. Ми опираємося, наприклад, на цивільний дрон «Мавік» китайський, але який може а, зберегти життя, особливо якщо з тепловізійною камерою, до сотні бійців. Цих дронів немає. Мені кожен день приходять запити від командирів батальйонів, бригад, насправді на десятки таких комплексів, що сумарно на тисячі виходить на місяць. Тому що це розхідний матеріал. Коли немає такого розвідувального дрона, на жаль, в росіян їх більш ніж достатньо, і може загинути спокійно рота бійців, бути покаліченою і так далі. А якщо ми рахуємо про п'ятсот сімдесят, там, скільки, три мільйони гривень, я перерахувала, це п'ятнадцять мільйонів доларів.
Це гроші, які виділили на добудову музею Голодомору, я уточню просто.
От, і так, давайте рахувати, просто один в середньому дрон такий з тепловізійною камерою коштує дві тисячі доларів. Бійці зараз своїх зарплат на них скидаються. От, ми, волонтери, просто, там, просто зі шкіри, вибачте, ліземо, але для того, щоб вони були. От тільки наша організація фонд Dignitas за попередній рік забезпечила більше чотирьох тисяч таких дронів, плюс зараз кілька тисяч еф пі ві дронів, люті пташки, але цього все одно мало. Ми, як платники податків, так, я всю своє свідоме життя плачу податки, я думала, що в мене з державою є суспільний договір. Я плачу податки, а держава дбає про благоустрій і про мою безпеку. Цей суспільний договір не спрацював. Належним чином представники держави, військово-політичне керівництво не підготувалися до цієї війни, в результаті чого зараз фронт не забезпечений і на десять відсотків від потреби дронами. І там, де зникають дрони, там, де їх немає, ми закриваємо це людьми. Пан Потураєв може скільки завгодно нам продавати історію про цінності, про необхідність свобод, там, освіти і так далі. Я переконана, що це, звичайно, теж важливі речі, тому що це визначає, власне, ідеологію, визначає, за що ми боремось, визначає наш освітній рівень, морально-психологічний дух. Але я готова вести розмову а, з представником влади, який хоча б трішки побував під артилерійськими обстрілами, послужив і так далі. Я не знаю, чи пан Потураєв служив, скільки років він служив, де він розміновував, які поля, наприклад, там зараз Запорізької області чи Донбасу, скільки він ризикував своїм життям, наскільки він а, в темі того і дійсно справами, а не словами про цінності захищав свою країну. Але в мене з'являється підозра, що слухаючи цього пана, що, скоріше всього, він а, вміє а, доволі мистецьки продавати історію про цінності, про те, наскільки нам потрібен музей Голодомору і так далі. Я впевнена, що нам потрібно зберігати пам'ять, і я впевнена, що нам потрібні е, в подальшому, звичайно, музеї Голодомору і вчити своїх дітей, що це важливо. Але якщо ми зараз не збережемо своїх людей, яких в нас лягають просто тисячі, дивіться в гос-, на госпіталі, подивіться на морги і на цвинтарі. Якщо ми не збережемо єдиний невідновлювальний ресурс, то в цих музеях голодоморів буде сидіти російський ворог і вказувати нам, що робити. Та країна, яка не хоче годувати і забезпечувати свою армію, і витрачає на якісь барабани, на якусь бруківку, на якісь музеї голодомору під час війни, яка тільки починається, Росія тільки набирає оборотів, і в них в п'ять-шість разів більше мобілізаційний потенціал по людям, та країна буде годувати армію ворога. Це просто факт. Можна скільки завгодно розказувати казочки, але є факт, що бригади не забезпечені дронами.
Є факт, що хлопці і дівчата гинуть, тому що не можуть, по ним прилітають російські еф пі ві-дрони, по ним прилітають російські ланцети. Вибивається західна техніка, яку ми так довго адвокували і привозили з різних країн на мільярди доларів, вибивається в секунди російськими ланцетами. І гинуть при цьому люди. Розумієте? Немає ніяких засобів протидії адекватних, системних з боку держави. Немає державної політики в сфері Б П Л А. При тому, що Б П Л А, безпілотники, роботизовані системи – це game changer цієї війни. Насправді Україна, зрозумійте правильно мою емоцію, я а, зараз буквально щотижня приходять звістки про поранених і загиблих друзів. Я не, не, там, не хочу а, якось виглядати там неадекватно, але ситуація катастрофічна. І я вважаю, що нам потрібно зараз мобілізувати суспільство і весь ресурс, який в нас є, кинути на те, щоб ця рота бійців, які зараз йдуть в контрнаступ, які знаходяться біля Кліщіївки, на Бахмуті, Авдіївка, Вугледар і так далі. Звідки я от нещодавно приїхала, я хочу, щоб ці люди бачили і не просили дорослі а, чоловіки, не просили, як маленькі діти, не плакали і казали, що в мене взвод загинув, тому що не було дрона з тепловізійною камерою, вночі вони зайшли і просто нас розстріляли. А потім почали атакувати еф пі ві-дронами і розбили просто наші мінометні розрахунки, наші, е, нашу піхоту на передньому краї і так далі. Вони залітають. Вже не кажучи про ланцети. Давайте сконтактуємо з реальністю. Я розумію, що те, що я говорю, може звучати жорстко, може звучати доволі радикально і так далі. Але ситуація зараз саме така. Вибачте, це здоровий алармізм, це не песимізм, це просто жорсткий реалізм. Нам треба зберегти людей. Тому що якщо в нас закінчаться люди, ми просто-напросто доведеться нам максимум протягом року сідати за стіл переговорів, так як це було в АТО, коли ми, ветерани АТО, дивилися на, на всі ці мінські домовленості, інші домовленості і розуміли, що це тільки початок великої війни і що будь-які переговори з Росією призведуть ще до більшої війни.
Марія, я думаю, ви достатньо аргументували свою точку зору. Я не можу не дати можливість відповісти пане Потураєву. Можливо, вам є що сказати і чим відповісти.
Ну, мені важко в такій емоці... емоційній, скажімо, в такому емоційному контексті вести, вести дискусію.
Але ви зрозуміли логіку Марії.
Ну і, звичайно, ні, я логіку не зрозумів. Бо я, бо я тричі повторив, що ми не можемо витрачати гроші макрофіну, який у нас складає повністю всю нашу цивільну частину бюджету, на а, зброю. А, ну добре, я ще раз поясню. Ви уявляєте собі, щоб ми купили за американські гроші китайські мавіки? Уявили? Ну от, і я думаю, що на, на, на цьому варто поставити крапку. А що стосується...
Тримаємо контакти, пане Потураєв. Немає таких застережень. Це, на жаль, фантазія Міністерства оборони. Таких застережень немає.
Це, це не фантазія. Слухайте, слухайте, я щойно повернувся е, з відрядження. Я зустрічався з американськими колегами, з британськими, з канадськими.
Пане Потураєв, я особисто зустрічалася з другою людиною в Сполучених Штатах після президента Байдена, з Ненсі Пелосі.
Я займаюся, до речі, адвокацією. Я,
Я зустрічалася з більш ніж шістдесяти конгресменами і сенаторами. Ми займаємося адвокацією зброї на міжнародному рівні з березня двадцять другого року.
я теж займаюся, послухайте, я займаюся адвокацією зброї теж з березня двадцять другого року.
Я особисто рази, рази, рази літала в Вашингтон.
Коли, будь ласка, я займаюся адвокацією зброї теж з березня двадцять другого року.
Пане Потураєв, є дуже проста адженда. Дивіться, я готова вас послухати. Я готова вас послухати, коли я вас побачу.
Ну ви ж мене, ви ж мене, ви ж мене перебиваєте.
Коли я вас побачу, коли я вас побачу з автоматом, з, з автоматом і в окопі, пане Потураєв, ви дорослий чоловік.
Слухайте, ви мене перебиваєте. Ви не даєте, ви не побачите, ви не побачите, ви не побачите депутата Верховної Ради з автоматом і в окопі.
Чому
Тому що депутати Верховної Ради займаються іншими справами.
є депутати, які воюють? Якщо ви гроші, які отримують нардепи в конвертах, почнете давати на дрони, ми вже частину питань перекриємо, пане
Слухайте,
Марія, немає в
Потураєв.
це просто, це просто, це просто абсолютно безпідставне і брудне звинувачення.
нас доказів, що депутати...
Як вам не соромно? Значить, я купив, я купив дронів.
Мені не соромно, пане Потураєв, має бути соромно вам.
Я, я, я.
Має бути соромно вам, дорослому чоловіку, який ховається, ховається за дівчатами.
Ні, мені, мені, а мені, а мені, мені за мою.
В мене посестра, вибачте, в мене посестра двадцять два роки, недавно загинула, двадцять два роки. Розумієте, ще багато посестер, яким відірвало руки і ноги. Я хочу вас запитати, чому ви, дорослий чоловік, чому ви дорослий чоловік?
Скажіть, будь ласка, парламент треба розпустити? Верховну Раду, Верховну Раду треба розпустити.
Марія, давайте, давайте задамо питання.
Верховну Раду треба розпустити. Не потрібна Верховна Рада? Не потрібна Верховна Рада, я у вас запитую.
Ні, я вважаю, що таких, як вас, треба, таких, як вас, таких, як вас, треба посилати на фронт, шановний пане Потураєв, бо ви ховаєтеся за нашими спинами. З чотирнадцятого року ви були, не були народним депутатом, тим не менше ви, ви не воювали з чотирнадцятого року.
Ми всі...
Скажіть, будь ласка, коли ви особисто взяли в руки зброю і відсікали російську агресію? У вас було багато шансів, війна триває десятий рік. Ви ховаєтеся за спинами молодих дівчат, молодих хлопців, яких ми не можемо навіть тіла забрати з Донбасу. І ви зараз мені розказуєте про те, що вам не соромно, і пробуєте нашим українським людям продати, продати історію про цінності.
Ні. Ні, мені, ні, мені, ні, мені, мені не соромно. Мені не соромно. А вам має бути соромно, що ви дорівнюєте пам'ять жертв Голодомору з барабанами.
Вам не соромно.
От вам має бути соромно.
Це, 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 це,
Я думаю, я...
Я визнаю ваші, ваші заслуги, дивіться,
це про використання грошей. Це, пане Потураєв, ну
Це не
і вашу
не, ми не
цільове
роботу.
порівнюємо барабани.
використання грошей.
Але, але такі, ні, ні.
Крапка. І не треба спекулювати жертвами Голодомору, шановні.
Шановна, шановна співбесідниця порівняла, порівняла витрати на барабани з витратами, з витратами на пам'ять жертв Голодомору.
В мене в сім'ї, в мене сім'я пережила Голодомор. Моя сім'я, моя сім'я пережила Голодомор. А ви з чотирнадцятого року ховаєтесь за нашими спинами. В мене є пам'ять про жертв Голодомору.
Це, послухайте, послухайте.
І я, і що, щороку моя сім'я ставить свічку в день пам'яті.
Ну,
Ми пам'ятаємо ці речі. В мене дідусь хліб до останнього просто старенький, тому що він пережив Голодомор, він змушений був хліб біля себе завжди тримати в кишені.
Моя сім'я теж пережила Голодомор.
А ви, да,
Очевидно, я...
Послухайте, моя сім'я теж пережила Голодомор.
ваша сім'я пережила Голодомор, я розумію, а чому ви не на фронті?
Не треба мені закидувати, що я за...
Чому ви з чотирнадцятого року не на фронті, пане Потураєв? Може, хватить нам впарювати
А чому я...
Шановні, шановні співрозмовники, я,
історію, вибачте, про цінності?
Дивіться, хіба у нас була мобілізація загальна з чотирнадцятого року?
я, от, пане Потураєв, очевидно,
Хіба треба було йти людям...
Ви просто... А я пішла добровольцем, пане Потураєв.
Слухайте, а вам...
Чому ви не пішли добровольцем?
Марія, Марія,
Чому ви за десять років не
Тому що, тому що, тому що,
Марія,
захищаєте країну?
тому що у мене, тому що у мене була робота, яка для країни, я думаю, значила не менше, ніж ваша.
пане Потураєв, пане Потураєв, ми зрозуміли вашу відповідь. Якщо можна, буквально хвилинку, ви можете відповісти. Марія, я вас попрошу, давайте дамо можливість депутату відповісти.
Добре, добре. Звичайно, звичайно. Хай, хай пан Потураєв розкаже нам про цінності жертв Голодомору.
Дивіться, я вважаю, що те, що зараз каже співбесідниця, це емоційно. Я розумію, що вона переживає. Я вважаю, що це звинувачення, ну, безпідставні. Е, ну, ми, ну, я, я не вперше з цим стикаюсь. Е, я думаю, що ми просто продовжимо робити свою справу, в тому числі і захищаючи наші цінності, і фінансувати настільки, наскільки ми це можемо. І я думаю, що країна, я думаю, що країна, я думаю, що країна вистоїть завдяки тому, що все ж таки у нас, на щастя, є баланс.
Очевидно.
Так, нам важко, але баланс у нас є. Між тим, що ми витрачаємо на перемогу е, військову і на перемогу ціннісну.
Очевидно, очевидно, так. Очевидно, тема, ви бачите, дуже гаряча, наелектризована, і тут явно не вистачає діалогу між владою і суспільством, і військовими. Це я от точно можу з, за результатами вашої і нашої дискусії констатувати. Микита Потураєв, народний депутат, «Слуга народу», і Марія, Марія Берлінська, громадська діячка і засновниця і керівниця Центру підтримки аеророзвідки, були на Радіо Свобода. Ми говорили про те, куди і наскільки і на які потреби держава може використовувати гроші під час війни. Свобода Лайв повернеться в ефір завтра. На все добре.